Так, знову привіт. Так, ще трошечки починаємо. Ну що ж, погнали. Зараз знайду, де я закінчив. І так, наступна глава, глава шоста, пияцтво у стародавньому Китаї. Той, хто мріє про випивку, може розридатися, коли настане ранок, Чуанзи, четверте століття до нашої ери. Вино було винайдене у Китаї зусиллями Іді близько дві тисячі сімдесятого року до нашої ери. Він продемонстрував своє відкриття першому китайському імператору Юю Великому. Імператор скуштував, йому сподобалося, втім, все ж як мудрий правитель, Юй зрозумів, що цей напій може стати причиною великих негараздів, а тому заборонив вино, виселивши самого Іді від гріха якомога подалі.
Ну, але це так, в принципі, це так, в принципі, це байки. От, вино там придумали ще раніше до його. От, правді в цій історії, на жаль, мало. Епоха раннього Китаю об'єднує чимало міфів з мінімальною кількістю доказів. До того ж, письмо в Китаї не було належним чином поширене до тисяча двадцятого року до нашої ери. Про ранні епохи вам розповість лише археологія. Перше відоме вино, тобто фактично перший відомий нам алкоголь, було знайдено у китайському Цзяху і датується приблизно семитисячним роком до нашої ери. Практично з повною впевненістю можна заявити, ані імператор, ані ані імператор Юй, ані Іду не існували. Ну, тобто це пропаганда, коротше, вигадки. Втім, говорити про них потрібно, адже саме вони вважаються міфічними постатями, що показують ставлення жителів стародавнього Китаю до випивки, яке можна описати ось так. Алкоголь водночас і приємний, і досить небезпечний, тому, мабуть, все ж повинен бути забороненим. Останній імператор династії, заснований Ю... заснованої Юю, був кумедним хлопцем на ім'я Цзе, ймовірно, тисяча сімсот двадцять восьмий — тисяча шістсот сімдесят п'ятий роки до нашої ери. Через свою залежність від випивки Цзе вважався горе-імператором. Його любов до алкоголю супроводжувалася специфічною звичкою. Він наполягав на тому, що під час пиятики їздитиме на комусь верхи, як на коні, беззаперечно всіми по-своєму дивакуваті. Однак поведінка Цзе спричиняла купу проблем, адже пив імператор постійно. Ну, типу, такий китайський імператор, давній китайський імператор-алкоголік. <coughs> От. Це елементарно виснажувало людей, так би мовити, під ним. Наприклад, одного разу Цзе, безтурботно випиваючи, катався на спині свого канцлера, та коли той знесилено впав, імператор наказав стратити бідолашного чоловіка. Улюблена куртизанка Цзе, яку звали Мосі, також була алкоголічкою. Саме в її голову прийшла феноменальна ідея побудувати озеро з вина. І коли озеро викопали, Мосі й Цзе плавали там в каное, тоді як десятки оголених дівчат і хлопців купалися навколо правителя, займаючись оргією. Втім, коли Мосі все це набридло, вона наказала трьом тисячам чоловік спробувати випити озеро з вина, заливаючись сміхом, коли вони тонули. Ну, типові, коротше, типові психопати, що тут скажеш. От. Згодом країну спіткало кілька стихійних лих, на тлі яких своє правління зміцнив Тан із Шана. Він скинув з престолу злого імператора, започаткувавши імпери... започаткувавши, започаткувавши династію Шан. Порівняно із Ся, династія Шан була менш легендарною, але продовжувалася до тисяча сорок шостого року до нашої ери, проте документальних підтверджень з цього приводу недостатньо.
Останнім імператором династії Шан був Ді Сінь, посередній правитель, через свою пристрасть до алкоголю, який теж викопав озеро, наповнивши його вином під впливом злісної дружини, і теж обожнював оргії. Все продовжувалося, доки не з'явився спадкоємець і не скинув вже Ді Сіня. Єдиною суттєвою відмінністю між Ді Сінем і Цзе є той факт, що у центрі озера, яке викопав Ді Сінь, був острів із штучними деревами, на яких було розвішане оброблене м'ясо. Тож імператор міг плавати, пити вино і закушувати беконом. Саме це називається прогресом. Ну, я так само хотів сказати, ну, прогрес, типу, пройшло, пройшло сім століть, додумалися, коротше, <coughs> посередині озера зробить, зробить, коротше, дерево закуски. Ні, ну, в принципі, тепер, скажімо так, тепер у кого дофіга грошей є, в принципі, можна собі хоч басейн з вина, типу, налить, хоч, якби, і, і цього, і, і дерево закуски, але мені здається, що мало так хто робить буде, хіба що якісь такі вже геть епатажні такі, як же ж то вони, скандальні якісь особи. От. А, бо більшість людей, мені здається, якщо захоче попити вина, то е, попить вина, то, ну, в принципі, поп'ють цивілізованим шляхом, типу, там, сидячи, сидячи, коротше, там, наливаючи собі вино в бокал там, чи куди, чи в якусь там посудину і там, ну, і закушуючи відповідно. От, ну, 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 не знаю, ну, ну, що тут скажеш, ну, от, маємо те, що маємо. <coughs> Точніше, мали дуже давно. Та й не ми. От, найімовірніше, Ді Сінь існував насправді, чого не скажеш про його озеро. Тут, та найважливіше тут інше, пияцтво у картині світу китайців було чимось, що може обривати цілі династії та впливати на державний устрій, а китайці дуже переймалися цілісністю своїх територій. От. А, до речі, я прочитав цей абзац, зрозумів, що це, ну, в принципі, ну, це примітка автора, що це може бути легендою, але знаючи китайців, в принципі, може і ні. Так що, так що, в принципі, тут, тут як кому. От. Хоча, можливо, історія з винним озером не зовсім вигадана. Кількість церемоніальних бронзових посудин для пиття, які були знайдені археологами, різко скорочується наприкінці правління династії Шан, а це свідчить про те, що наступна династія дійсно була менш питущою. Церемоніальні посудини використовувалися під час поклонінь і встановлення контакту з предками, щоправда, деталі, деталі трохи туманні, схоже, що вино та наїдки складали на вівтарі, алкоголь проливали на землю, а потім Учасники напивалися до якогось екстатично-релігійного стану, коли з ними могли спілкуватися їхні духи їхніх предків. Ну, коротше, до білочки напивалися, от і, і пішло-поїхало. Водночас духи предків також напивалися, сама церемонія закінчувалася словами «всі духи п'яні». На цьому ритуальний обряд завершувався і могли починати бенкетувати. Зберігся лише один документ, датований початком першого тисячоліття до нашої ери, проголошення про пияцтво. Цікаво, оскільки в ньому вказується, що Дісінь був п'яницею, а династія Шан зазнала, зазнала краху через те, що пили тоді всі і кожен. Коли небеса посилають свої негаразди, розмиваючи тим самим людську гідність, прямою причиною може вважатися необачність людей у ставленні до вина. Так, падіння через цю напасть держав, величезних та малих, теж викликане необачністю у вживанні вина. <coughs> Продовжуємо. Проголошення забороняє пияцтво, якщо воно не пов'язане з ритуалом. Якщо вам відомо, що десь поблизу люди розпивають спиртне разом, неодмінно затримайте їх і відправте до мене в Као, де я зможу стратити їх. Утім, не схоже, щоб така модель працювала. У стародавньому Китаї видавалося безліч указів про заборону пияцтва, але, судячи з їхньої кількості, користі там було мало. Як вже згадувалося, як вже згадувалося, ми забороняємо те, що робимо найчастіше, а тому численні укази призводили до постійних пиятик, однак, що набагато серйозніше, між громадським порядком і політичною стабільністю з одного боку і анархічним пияцтвом з іншого зберігалися стійкі розбіжності. Розв'язанням цієї проблеми, на думку китайців, мало стати Розв'язанням цієї проблеми, на думку китайців, мало стати конфуціанство. Конфуцій, п'ятсот п'ятдесят перший — чотириста сімдесят дев'ятий роки життя до нашої ери, помер незадовго до початку періоду в китайській історії, який отримав епоху воюючих царств і приніс все те, що закладено безпосередньо в його назві – розруху і кровопролиття. Кожен прагнув врегулювати конфлікт, на думку Конфуція, варіантом його вирішення мали стати ритуали та церемонія. Основна ідея полягала у тому, що полягала ось у чому: якщо протягом усього дня ви поклоняєтеся своїм правителям, то звикаєте до цього і згодом вже не звертаєте уваги, що саме ці люди є вашими керівниками. У громадському житті все аналогічно: якщо ви маєте достатньо уявлень про етикет і неухильно дотримуєтесь норм, то тримаєте себе в рамках дозволеного. Люди інтерналізують у собі церемоніальні канони, у результаті чого запанує мир і достаток.
Конфуцій ніколи не сідав на свою циновку, якщо бачив складки на ній, філософ надавав цьому особливого значення. Водночас доволі незвично читати, що Конфуцій випивав стільки, скільки хотів, але, як і Сократ, залишався тверезим. Конфуцій не їв м'ясо, якщо воно було нарізане неналежним чином або подане без відповідного соусу. І навіть якщо м'ясо подавалося у великій кількості, він не дозволяв собі перевищити визначену для рисової каші пропорцію. Лише у вині Конфуцій зовсім не обмежував себе, водночас не тримаючи себе в руках після вживання алкоголю. Філософ категорично відмовлявся від вина і сушеного м'яса, яке було придбане на ринку, ніколи не сідав за страву без імбиру, не переїдав. Утім, для інших існували обмеження. Так, ніхто не міг торкатися до випивки, доки батьки не завершили трапезу, порядок та самовладання були першоосновою. У ширшому розумінні філософії, яку проповідував Конфуцій, самоконтроль у вживанні алкоголю мав важливо, мав життєво важливе значення. Його вчення підсумовується у книзі Юе-цзи, датованій аналогічним періодом. Тож стародавні правителі започаткували низку винних ритуалів, де з одним тостом гості й господарі мали вітати інших безкінечну кількість разів. Таким чином можна було пити хоч цілий день, не п'яніючи. Саме так у давнину уникали негативних наслідків, спричинених розпиванням вина, тому вино та їжа перетворилися у засоби, завдяки яким люди із задоволенням могли проводити час разом. Розбавте алкоголь у ритуалах та обрядах, і все пройде. Ми розвиваємо в собі те, що Конфуцій мав від природи, можливість пити без сп'яніння. Ритуальні обряди зберігаються у посібниках для організації трапез, де пояснюється, як саме вам потрібно проголошувати тост перед гостями, як повинен сидіти кожен, де має розміщуватися ваш келих з вином, лише ліворуч. Кодекси з етикету стародавньої епохи могли бути дуже об'ємними та детальними, адже розглядалися як основа громадського порядку. Одним словом, алкоголь, якщо не заборонявся, то обмежувався використанням на церемоніальних обрядах, ритуалах, похоронах, урочистих бенкетах. Усе це означало одне: якщо ви хочете напитися, методика проста, ви з'являєтесь на дуже офіційному заході та п'єте все, що подають. Філософ Чжуан-цзи, більш пізній опонент Конфуція, зауважував: той, хто випиває в рамках дозволеного, починає застілля виважено, а закінчує неодмінно під столом. Повсякчас на людей, які маневрували від похорону до похорону, проливаючи скупу сльозу із бажанням напити, напитися якомога більше, надходили скарги. У дев'ятому столітті до нашої ери був написаний вірш, у якому поставало питання свят, що неважливо, офіційні вони чи ні, завжди проходять не так, як хотілося б. Перша частина вірша присвячена обговоренню початку застілля і того, наскільки непороч... настільки непорочним, спокійним та піднесеним воно видається, проте знаходимо ось що. Коротше, скажу ремарку, тобто, ну, люди шукали, типу, ла...
Шукали ходи, типу, як напитися. Ну, тобто, могли ходити від похорону до похорону. Ну, прийшли на один похорон, там понапивалися, пішли на другий, понапивалися. Ну, отак от. І, і отак от, коротше, там, чи кожен день, чи не кожен день. От, коротше, вірш. <coughs> З кожним зробленим ковтком звільняться гості від оков. За мить встають і в танець ідуть, вперед-назад пустились спурт, і, перебравши трохи більше, кожен поводиться різкіше, падає їжа, келихи б'ються, у танці відчутна суттєва розпуста. А варто ж ковтнути їм ще трохи більше, як вчинки описані будуть словами ще гірше, капелюх, як і погляд вже покосився, благословив би на місці, якби хтось зупинився, та пияцтво заходить занадто далеко, незручно тим гостям, хто є ще тверезим, вони перешіптуються, шукаючи відповіді, сидить кожен другий, не розуміючи. Все, що говориш ти, п'яна дурниця, краще зробили, що не зупинися. Після третього келиха сенсу точно немає, що буде далі, четвертий вже наливають. О, я зараз спробую з- це, типу, знаєте, коротше, оце от речитативний вірш, типу, от зараз я по приколу спробую, типу, зачитати як речитатив. З кожним зробленим ковтком звільняться гості від оков, за мить встають і в танець йдуть, вперед-назад пустились спурти, перебравши трохи більше, кожен поводиться різкіше, падає її, а келихи б'ються, у танці відчутна суттєва розпуста, а варто ж ковтнути їм ще трохи більше, як вчинки описані будуть словами ще гірше, капелюх і погляд вже покосився, благословив би на місці, якби той зупинився. Та пияцтво заходить занадто далеко, незручно тим гостям, що хто є ще тверезим, вони перешіптуються, шукаючи відповіді. Сидить кожен другий, не розуміючи. Краще робив, що не зупинися після третього келиху, сенсу точно немає, що буде далі, четвертий вже наливають. Раунд. Є. Окей, погнали далі. Як свідчить легенда, у якийсь момент стародавньої історії на страту почали відправляти будь-кого, хто дозволяв собі випити більше, ніж п'ять порцій алкогольного напою. Абсолютно точно відомо, що після об'єднання в епоху династії Хан у Китаї був прийнятий закон, який забороняв збиратися на пиятику без причини компаніям, у яких було більше ніж троє людей. Покаранням слугував штраф, а не страта. Водночас вагомість причини у законі не конкретизувалася, хай там що, а користі з нього було мало. В епоху правління династії Хан посаду канцлера обіймав Цао Шень, який відзначався небажанням виконувати свої обов'язки. Щойно хтось приходив поскаржитися на цей його недолік, він пропонував гостю випити. Через ввічливість відмовити люди не могли, потім випивали більше і ще більше. Як результат, гості забували про ціль візиту, а Цао Шень повертався до своїх підлеглих, які теж не могли зв'язати докупи ані слова, і співав їм пісні. Залишилося згадати ще одну специфічну річ щодо пияцтва у стародавньому Китаї. Китайці не розмежовували вино й ель. У цій главі я вживав лише одне слово, я вживав лише слово вино. Однак китайське слово дзю може вживатися й у значенні елю, а це у свою чергу може означати, що китайцям певною мірою просто було все одно. Тож стародавній Китай – абсолютна протилежність античній Греції чи римлянам. А, тобто це ще не зрозуміло, чи це дійсно було вино, чи то пиво. <coughs> Ну, коротше. Власне, погнали далі. Глава сьома. Біблія. Ну, добре, що ж, на цьому я поки що буду завершувати. Сьому главу почнемо. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. От, побачу. От. Дякую всім, хто завітав. Ще зустрінемося. Всім па-па.